Кажуть мені редактори, що вже з'явився з нами на зв'язку наш наступний спікер. Це Віталій Портніков, політолог, публіцист. Пане Віталію, добрий день, чи чуєте нас?
Так, вітаю.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Ну, тож ми маємо сьогодні, по-перше, День Незалежності. Вітаю вас з цим.
Вітаю вас.
По-друге, ми маємо півроку війни, так, широкомасштабної війни Росії проти України. Я б хотів трошки поговорити про те, що ми побачили за ці півроку. І от здається, що от ті такі нові обставини того, що ми точно ще не бачили, це так звана бавовна у Криму. Тобто ми бавовною ці вибухи називаємо. Ну і пам'ятаємо про те, що жодна ракета не впаде на територію Криму, про це казав Аксьонов, очільник окупаційного режиму Кримського півострову. От ця бавовна, на вашу думку, що вона змінює?
Ну, в будь-якому разі вона показує, що війна, яку Росія розпочала проти України 24 лютого 2022 року, вона може бути непередбачуваною навіть для агресора. Тому що очевидно, що коли в Москві розпочинали ці військові дії, вони сподівалися абсолютно на інше. На те, що за 3 дні буде захоплено українську столицю, що буде створено маріонетковий уряд, що цей маріонетковий уряд визнає те, що Росія має права на Крим, визнає незалежність Донецької, Луганської так званих народних республік, визнає, можливо, інші територіальні претензії Москви на якусь там Новоросію, а все те, що Путін залишить від України, увійде до складу якоїсь там союзної держави Росії, України і Білорусі. Теж тимчасово, тому що ми розуміємо, що така союзна держава – це шлях до об'єднання всіх тих територій до однієї, до Російської Федерації.
Ну, добре, от знаєте, ми тут говорили в попередніх слотах, ми говорили з Сергієм Рахманіним, членом комітету з питань нацбезпеки і оборони, і от він серед іншого так говорив про те, що от зараз наші західні партнери, американці, Сполучені Штати Америки, не надають нам оці ракети, атакамси, що можуть, не ракети, а снаряди, так, що можуть бити на 300 кілометрів, ну тому що вважають, що таким чином все-таки можуть спровокувати Путіна. Ну, і от ми пам'ятаємо про те, що Крим, ну, здається, є таким сакральним для Путіна, для Кремля, для його режиму. І там Медведєв же ж погрожував, що далі буде апокаліпсис, якщо щось трапиться, почне траплятися, відбуватися в Кремлі. Як ви гадаєте, чи насправді Крим є таким сакральним? Ну і от, зважаючи на те, що ми бачимо там останні 2 тижні, що це означає для кремлівського режиму? Чи можна це взагалі зрозуміти?
Я ніколи не стверджував, що російські політичні всі ці вигадки, вони мають сприйматися як щось серйозне. Коли потрібно було, Крим був сакральним. Коли буде потрібно, він може бути не сакральним. Головне призначення Криму – бути плацдармом для бойових дій. Для бойових дій проти України, для дестабілізації ситуації в Чорноморському басейні. Тому дійсно є таким важливим, щоб арсенали в Криму не могли використовуватися Росією в її подальшій війні проти України. Це абсолютно очевидно. Чи змінюється істотно хід воєнних дій? Якщо б мова йшла про війну за якусь окрему конкретну територію невеличку, очевидно, змінювали б, якщо це була війна за Крим або за Донбас. Але мова йде про те, що війна, яку веде Росія, це війна, кінцевою метою якої має знищення України і зникнення з політичної карти світу. І очевидно, що тут можуть бути різні етапи, однак цієї кінцевої мети Володимир Путін не змінить, він не заспокоїться до того часу, поки не буде виконана ця його політична ціль. Тобто, щоб колишні радянські республіки не були приєднані до Російської Федерації. І я так розумію, за висловлюванням російських дипломатів, що Росія не тільки не відмовилася від своєї мети, а вона готується до довгострокового конфлікту на зразок сирійського і, звичайно, військові дії в цій ситуації можуть бути, і це теж абсолютно реально, переміщені на територію самої Росії або окупованих нею територій. Тобто війна буде мати широкомасштабний характер, вона може бути на великій кількості територій водночас. І це абсолютно є частиною цієї концепції, яка є головною для Російської Федерації, тобто відвоювання тих територій, які, на думку Володимира Путіна, зараз знаходяться під окупацією західного світу.
Пане Віталію, а от ви ж, я думаю, що ви бачили також так опитування, які з'являлися, наприклад, до 24 лютого, і там про повернення Криму та Донбасу, ну, говорила, ну, переважна меншість українців. Тобто, давайте чесно, ну, здається, що навіть змирилися українці з тим, що, ну, навряд чи ми вже повернемо ці території. Зараз настрой зовсім інший, і там, наприклад, опитування КМІС, так, Київського міжнародного інституту соціології, вони говорять про те, що українці, ну, там, переважна більшість вважають, що перемога – це повернення до кордонів 91-го року. Що для нас змінилось? От про що вам говорять результати таких опитувань?
До 2022 року величезна кількість українців, до речі, це було чимало людей на Заході, вважали, що Путін задовольниться вже окупованими територіями. І більше ніякої війни не буде. І потрібно тільки домовитися щодо того, що буде з цими територіями. Ви це прекрасно пам'ятаєте, пане Олексію, що весь сенс президентських виборів 2019 року був в цьому, що потрібно вже закінчувати цю війну, що потрібно шукати шляхи до домовленості, що війна закінчилася в головах, принаймні переважної більшості українців. І коли інші якісь люди, такі як я, скажімо, може такі як ви, говорили, що ні, що це тільки початок подій, що Крим – це не те, що Путіну потрібно, що це Крим – це плацдарм для подальшого нападу, і Донбас – це плацдарм для подальшого нападу. На нас всі дивилися як на ідіотів. Коли я казав людям, які вважали, що ой, не дай Боже нам виконати Мінські угоди, бо це Путін впихне Донбас в Україну. Я завжди казав, ніхто нікого нікуди не впихне.
Путін не для того окуповував Донбас, щоб його впихнути. Максимум, що можливо, що він приєднає Україну до ДНР, але й зовсім не ДНР до України. Це теж вважалося якимось абсолютним, я б сказав, нерозумінням реальної ситуації. І так в цьому реальному світі жила переважна більшість українців. Переважно. Після 24 лютого 2022 року відбулося протверезіння. Я сподіваюся, що воно довго протримається, хоча великих сподівань в мене, чесно кажучи, немає. Щодо цього приводу, люди досить часто здатні себе заколисувати, щоб не бачити реальної небезпеки. Це така здатність людської психології. Тому зараз це абсолютно очевидно, що українці усвідомлюють, що закінченням цієї війни буде відновлення територіальної цілісності нашої держави. Тому що якщо вона не буде відновлена, то це прелюдія до нових і нових війн, які будуть відбуватися на нашій території постійно. Це правда, це реальність. Нам потрібно відновити територіальну цілісність України і вступити до НАТО. Або в гіршому варіанті, тому що ви розумієте, що не громадська думка визначає повернення території, а військові можливості. В гіршому варіанті просто добитися того, щоб українська держава все ж таки не зникла, і та територія, яка буде контролюватися українською державою на момент закінчення воєнних дій, саме на момент закінчення воєнних дій, тому що я не вірю в ніякі перемовини, які закінчать цю війну, має також стати частиною Північно-Атлантичного Союзу. Ну, ось це єдині можливості для того, щоб люди, які живуть на території України, взагалі вижили, а не були вигнані чи знищені. Я думаю, що план їхнього вигнання чи знищення залишається головним політичним планом Російської Федерації. Вона буде послідовно втілювати його в життя в цей план стільки, стільки у неї вистачить сили ресурсів. Тому що це для неї екзистенційна битва за власне існування. Розумієте? Для нас Україна – це держава. А для росіян Російська Федерація – це обрубок колишньої держави, який кровоточить. І для того, щоб загоїти рани, потрібно якнайшвидше окупувати все, що від цього відрубку відпало. Україну, Білорусь, Казахстан, країни Центральної Азії, Кавказ, Молдову. І очевидно, що для росіян це боротьба за їхнє існування. Вони борються за те, що вони вважають своєю державою. І заради цієї боротьби вони готові знищити все навкруги. Тому що так вони робили весь час. Нічого нового не відбувається. Так було з 15 сторіччя, умовно кажучи, з завоювання Казанського чи Астраханського ханства. Просто з часів Переяславської ради ми були по інший бік барикад, ми були учасниками цього поневолення чужих народів і водночас російської колонії. Зараз ми вперше за багато сторіч виявилися по інший бік цивілізованої цивілізаційної барикади. І з українцями роблять все те, що Російська імперія робила з іншими державами, які знаходилися по інший бік барикад. Згадайте історію.
Ну от якщо повертатися до того, що ви сказали про те, що ви сподіваєтеся, що українці протверезіли, тут ми говоримо і не тільки про, ну, звичайних громадян українців, а також ми говоримо і про владу, а ви є послідовним критиком діючої влади президента Володимира Зеленського. Якщо говорити про владу, чи ви бачите, от як вони змінилися?
Я думаю, що поведінка влади в будь-якому разі залежить від того, від ефективності Збройних сил України. Ми теж це розуміємо. Не політична влада сьогодні вирішує, якою буде українська територія. Тому що ця територія захоплена окупантом. Не політична влада може вирішувати, як буде відбуватися відбудова України, на якій території. Тому що для того, щоб відбудова України почала відбуватися, потрібно, по-перше, територію звільнити, по-друге, унеможливити можливість нових наступів і атак ворога. Так що зараз, мені здається, про зміни у владі говорити передчасно. Щодо зміни психології влади, ну ми по публічних заявах бачимо, що влада приходить до цієї максими, яку вона перемогла 2019 року: армія, мова, віра. Це зараз написано на прапорах цієї влади. І якби ці прапори 2019 року тріумфували, то, можливо, нам вдалося б краще підготуватися до цієї абсолютно неуникненої небезпеки, хто б тоді не був обраний президентом України. Адже питання не в постаті, питання в ідеології. Але наскільки цей урок буде засвоєний після того, як війна закінчиться, ми не знаємо. З однієї простої причини. Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна. Ми не знаємо, чи виживе українське політичне керівництво під час цієї війни фізично. Тому що ми розуміємо, що Володимир Путін та його банда будуть робити все можливе для фізичного знищення Володимира Зеленського та інших українських керівників, що на них чатує смертельна небезпека і що, можливо, під час цієї війни буде ще немало апокаліптичних подій, про які зараз тільки можна здогадуватися. І я думаю, що зараз абсолютно недоречно обговорювати політичні зміни, тому що це не влада у мирній країні. І це не електоральна влада, яка захищає там свої позиції на виборах, тому що ми взагалі не знаємо, коли будуть вибори, на якій території, яка кількість українців буде брати в них участь. Ми ж розуміємо, що після війни це буде знелюднена, деіндустріалізована, бідна держава, яку доведеться відновлювати всім світом впродовж десятиріч. І я не знаю, яка кількість людей погодиться на такі страшні випробування, які чекають громадян повоєнної України. І от тоді ми будемо говорити про зміни у владі, наскільки люди, які сьогодні керують Україною, захочуть брати участь у такій відбудові, як політичні діячі, може, у них буде інша роль.
Ну, добре, якщо ви говорите вже про апокаліптичні події, одна з таких подій, ну, дуже трагічних, так, не можна говорити дуже трагічних, трагічних подій, це те, що відбулося в Оленівці, так, в цьому концтаборі. Ми побачили те, що там 29 липня були вбиті українські військовополонені. Ми не маємо нормальної інформації щодо того, хто саме загинув, так, ну, бо, ну, немає доступу до цього концтабору. От яку логіку ви бачите у цьому вбивстві? Чого хотіла досягнути Росія, чого вона досягла? От ми зараз маємо вже майже місяць, який пройшов з дати цього вбивства.
Я думаю, що це демонстрація української безпомічності. Людей захопили в полон, потім помстилися, їм вбили. Що хочемо, те й робимо, ні на кого не звертаємо уваги, ніхто нам нічого зробити не може. Це абсолютно нормально, це в їхньому стилі.
Я не бачу тут знову-таки нічого такого. Це країна, в якій був те, що називається архіпелаг ГУЛАГ. Половина мешканців якої сиділа і разом з мешканцями Української РСР, половина охороняла. Ну це така свідомість. Свідомість безкарності. Якщо з'являється безкарність, ми бачимо Оленівку, ми бачимо Бучу. Хіба Буча не апокаліптична подія? Хіба Маріуполь не апокаліпсис? Коли вони відчувають свою безкарність, вони готові на будь-що. З часів Івана Грозного і продовжуючи Володимиром Путіним.
А от як ви гадаєте, якщо говорити, ну, зрозуміло, ми не можемо дістатися до мізків російських еліт. Як ви гадаєте, чи якимось іншим чином вони почали сприймати Україну? Чому я це запитую? Тому що ми бачимо, ну, деяку маленьку еволюцію в пропаганді. Зрозуміло, що про це ні про що не говорить, але, ну, якщо спочатку, ну, це така нікчемна, смішна країна, яку ми там, в принципі, з нею не рахуємося, то зараз, ну, також нікчемна і ми з нею не рахуємося, нічого вона не варта, але отам є оці натівські найманці, цей такий підступний захід, і от зараз, ну, саме те, що ви і казали, що от зараз вони вже борються за своє виживання, що там одна країна, один президент, що там казав на...
Да, одна перемога.
Отак. Тож, exactly.
Ein Reich, ein Führer. Я вам скажу, як змінилося їхнє уявлення про українців. Вони президентські вибори 2019 року сприйняли як перемогу партії капітуляції над партією війни. Чому були такі зроблені висновки, я не знаю, тому що ми з вами теж аналізували там результати цих виборів і ніколи не доходили до таких висновків. Ми розуміли, якими різними є погляди виборців Володимира Зеленського. Ми усвідомлювали, що переважна більшість з них дійсно хоче миру, так мовити, втомилися від війни, але переважна більшість також не хоче ніякої капітуляції. Можливо, якась капітуляція була серед електорату Юрія Бойка, умовно кажучи, але точно не більше того. І от тепер, коли вони вирішили, що вони можуть напасти на цю країну і населення, цей електорат капітуляції буде з квітами зустрічати Путіна, а президент Зеленський чогось втече, і вони створять маріонеткові уряди, вони побачили, що нічого цього не відбулося. То у них типу абсолютно інше ставлення до українського народу. Це правда, це вороже для них населення. І в них ідея дуже проста. Раніше вони цим населенням збиралися, над цим населенням збиралися панувати, зараз вони його збираються вигнати. Це теж абсолютно нормальна російська політика по відношенню до нелояльних народів. Вигнати з території, яку вони вважають Росією. Тому що з їхньої точки зору ці люди просто не гідні жити на території Росії, от історичної Росії Путіна. І вони це вже роблять. Ви можете подивитися це по цифрах. З України вже вигнано більше 13 мільйонів людей за кордон. 10 мільйонів приблизно до Європи, 3 мільйони до Росії. І вони продовжують депортації.
Після цього, щоб людей фактично розпорошити по різних російських регіонах. Після цього вони намагаються знищити інфраструктуру на сході і півдні, щоб примусити людей переселятися західніше, а далі вони будуть наступати далі і далі, витісняючи населення. Тобто в них ідея не просто, от я хочу це пояснити, щоб у нас було розуміння, які перед нами задачі. У них не просто ідея окупувати територію і там призначити нового якогось мера чи президента. У них ідея окупувати порожню територію. Тобто, коли вони дійдуть до Ужгороду, то в Україні має там залишатися дуже небагато людей. І вони потім цю територію будуть заселяти великоросами, справжніми росіянами, патріотами, не знаю там ким. Або не будуть заселяти, їм не впервой окуповувати порожні території. Вон подивіться на Далекий Схід і Сибір. Ну якось воно порожнє живе, ну і тут буде порожнеча. Оце їхня програма. Не окупація як така, а вигнання, знищення і окупація території з подальшим заселенням його лояльним населенням. Знову таки, я маю вам сказати, що вони це роблять завжди. І коли Московське князівство вперше в своїй історії приєднало до себе Рязанське князівство, першу іноземну територію, перше, що вони зробили, вигнали рязанців з Рязані і переселили туди москвичів. Просто можу сказати, це ж величезні масштаби. Не можна стільки людей вигнати. Ну, Олексію, погодьтеся, якщо можна вигнати 13 мільйонів, то можна вигнати ще й 25-30.
Та 100%, і ми бачимо їхню стратегію, так, ну, що просто знищуються міста, таким чином вони їх захоплюють. Ну, от немає Волновахи, немає Рубіжного, так, майже немає там Сєвєродонецька. Ну, от і зараз вони...
Ну, звичайно, до речі, так було з Чечнею. Грозний був знищений, він потім був знову заселений. Велика кількість чеченців роз'їхалася звідти. Ті, хто там залишився жити, це фактично здебільшого лояльне або лояльне, або залякане населення. І над цим населенням можна спокійно панувати, без страху, що воно буде нелояльне. Це може бути помилкова стратегія. Населення може чекати свого часу у таких відновлених містах, але я вам кажу просто, яка психологія Кремля. Так що це війна за виживання України. От я весь час кажу, що тут дуже просто. Або Україна залишиться на політичній карті світу, а це означає крах авторитарної Росії, Росії Путіна, або Україна, або Росія зруйнується і там буде новий якийсь режим. Але оці дві формації, демократична Україна і путінська Росія, на політичній карті світу не існуватимуть. Ніяких можливостей для домовленості і співіснування не існує фізично.
А чи вірите ви в так званий супротив, який, ну, от нам проанонсували? Тут я маю нагадати нашим слухачам, глядачам, що от опозиційний російський політик Ілля Пономарьов, він був єдиним, хто голосував проти анексії Криму, так? Він, значить, зачитав такий маніфест Національної республіканської армії, нібито яка саме взяла на себе відповідальність за вбивство цієї Дар'ї Дугіної, яку ми тут ніхто про неї не знав, ну, майже ніхто, я маю на увазі.
Але навіть російські опозиціонери не ставляться серйозно до от існування такої національної республіканської армії. Як ви гадаєте, чому? І, в принципі, чи можливо, ну, чи може це бути правдою, що якась є така всередині Росії організація, яка, ну, готова насильницьким вже шляхом боротися з цим режимом? Тому що от Ілля Пономарьов у нас в ефірі казав, що серед іншого йому були надіслані фотографії, які, ну, могли зробити лише ті люди, які саме вчиняли, ну, мабуть, це вбивство.
Знаєте, я довіряю фактам. Я не знаю, наскільки вірогідними є факти, які наводить Ілля Пономарьов. Якщо навіть ці факти є вірогідними, це ніякого значення не має. В країнах, які стають тоталітарними, завжди з'являються терористичні організації, які борються з тоталітарними режимами. Це логічний розвиток політичних процесів. Проблема саме в тому, що це одна з ознак тоталітаризму. Чи можуть ці країни, ці організації змінити режим? Ні, не можуть. Я вам нагадаю, що в часи пізньофранківської Іспанії, а Росія досить сильно нагадує такі держави, теж були терористи, які вбивали навіть чиновників на рівні голови уряду. Були терористи в Російській імперії. Київ був одним з центрів терористичної активності різних угруповань. Можете почитати про це роман Андрія Какацюхи. Він це абсолютно яскраво описує, це Київ терористичних часів. Вбивали міністрів, градоначальників. В Київській опері було вбито голову Ради міністрів Російської імперії Петра Столипіна, який похований досі в Києві. Ну і що? Режим це повалити все одно не могло. Крах режиму – це або революція, але в них беруть участь не група терористів, а маси, або внутрі, як це було в Росії там в 1905 році, лютому 1917, або внутрішнє якісь перетворення на суспільному рівні, як це було в Іспанії після смерті Франко. Але для цього має померти диктатор. Терористи не змінюють режимів. Вони просто вбивають якихось окремих їх представників, режими вбивають представників терористів. Це така гра двох потуг, які визнають тільки силу.
Ну, от ще є така тема, так, якщо говорити про ці півроку, ми бачили, ну, як це правильно сказати, посилення санкційного режиму проти Росії, різні санкції були накладені, багато ми обговорювали, які є дієвими, які не є недієвими, як вони їх обходять, але чомусь здається, що от найбільший саме такий суспільний резонанс зіграла санкція про обмеження видачі туристичних віз для росіян. І тут ми побачили, наприклад, що навіть ті такі російські ліберали, так, які от нібито за Україну, навіть вже вони повскривалися, всі почали кричати, що що ж це робиться, людоньки і так далі. Як ви гадаєте, що це насправді така важлива санкція, що це насправді ну, те, що може по-справжньому повпливати?
Ну, по-перше, ця санкція не запроваджена і не буде запроваджена.
Тому що,
Ми розуміємо, що не буде, але все рівно ми говоримо про це дуже активно. Так, вже Німеччина заявила, що не буде цього робити. Ну, багато кого, тобто там тільки на рівні країн, так.
по-друге, я вважаю, що скасування туристичних віз для громадян країни, яка займається агресією проти сусідніх держав, це санкція економічного характеру. Санкція пов'язана саме з економічною активністю, а не з політикою таким. Скасування всіх інших віз для громадян Російської Федерації, зокрема, які б унеможливили для людей можливість врятуватися від власного режиму, якщо вони є його опонентами, я, звичайно, вважаю абсолютно недоречним, але про це ніхто і не говорить, як ви знаєте, і в Україні від президента до різних там громадських діячів завжди казали, що потрібно, щоб громадяни Росії мали можливість врятуватися від путінського режиму. Інша справа, що це була реакція ще на слова Володимира Зеленського, який сказав, що ті, хто виїхали з Росії, мають бути повернуті назад. А Володимир Зеленський – це кумир російської ліберальної інтелігенції, і вони просто на нього образилися, як на свого героя. І це просто чисто така сімейна історія, я б сказав. І президент потім виправився, як ви знаєте. Але в будь-якому разі я абсолютно впевнений, що людей не ділять по паспортах. Тому що я неодноразово говорив, що я бачив росіян, які виходили на акції протесту проти путінського режиму, яких били, яких сажали в автозаки, тощо в той час, коли найпопулярнішим політиком для більшості українців був Володимир Путін, а на другому місці був Олександр Лукашенко. І це продовжилося впродовж десятиріч. І я хочу нагадати, що величезна кількість людей, які зараз з українськими паспортами рятуються від війни, скажімо, в інших регіонах України чи у Європі, вони голосували за проросійських політиків, вони могли приїздити на антимайдани. І я цим людям зараз абсолютно не дорікаю, тому що це їхнє переконання, чи це їхнє бажання заробити гроші. Але коли над твоєю головою рвуться ракети і твоїм дітям, і тобі загрожує небезпека, абсолютно не треба обговорювати твої політичні переконання або дурість. Тому що, знаєте, це не тема для розмов, коли людина не заслуговує на смерть, навіть якщо вона має проросійське переконання, чи вона дурна. Але разом із цим не паспорт, а саме переконання мають бути оцінкою особистості, коли ми говоримо про видачу віз в країни цивілізованого світу. Знову таки, не про туризм йдеться. Абсолютно очевидно, що туризм – це розвага, це можливість подивитися там на Рим і на Париж. Але коли мова йде про можливість отримати гуманітарну візу чи щось подібне, то, звичайно, цивілізований світ має залишатися цивілізованим світом. Мені здається, що це навіть не потрібно обговорювати.
Пане Віталію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, Віталій Портников, політолог, публіцист, був з нами на зв'язку. Ми саме говоримо про те, що змінилося за ці півроку війни широкомасштабної, яку бачить Україна, цієї російської агресії.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.